Віктор Орбан вчергове роздратував європейських лідерів. Під час саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені угорський прем'єр знову захищав Росію, знову відмовлявся від санкцій проти Кремля, знову блокував підтримку України. І цього разу терпець урвався. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц публічно обрушився на Орбана, звинувативши його у зриві обговорень щодо безпеки Європейського Союзу.
Суперечка стала останнім сигналом роздратування в Є С діями Орбана, який використовував своє право вето, щоб зірвати санкції проти Росії, і виступає проти заявки України на вступ до Євросоюзу.
За даними Bloomberg, словесна сутичка між двома лідерами перетворилася на відкритий скандал. Мерц не приховував свого обурення, коли Орбан намагався переконати інших лідерів, що справжня загроза для Європи не Росія, а економічні проблеми.
Справжня небезпека – економічна стагнація і втрата конкурентоспроможності, не Росія. Ми сильніші за Росію. Отже, добре, друзі, ми сильніші за Росію. Порівняйте і робіть висновки на основі фактів. У нас понад чотириста мільйонів людей, а Росія має сто тридцять з чимось. Подивіться на В В П Європи, ось такий, а Росії ось такий.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Орбан відкрито заявив, що Є С має скасувати санкції проти Росії, демонструючи позицію, яка суперечить інтересам безпеки континенту. Угорщина також блокувала умови С Ш А щодо участі у фінансуванні п'ятдесятимільярдної допомоги Україні, продовжуючи підривати всі спроби Заходу підтримати Київ у боротьбі з агресором.
Pytanie o Wiktora Orbana i o wojnę, ponieważ Wiktor Orban uważa, że nie ma wojny, ja uważam, że jest wojna.
Віктор Орбан вважає, що війни немає. Я вважаю, що війна є.
Pytanie prawdziwe to nie jest to pytanie, czy jest wojna, czy nie ma wojny.
Насправді питання не в тому, чи є війна, чи немає війни.
Pytanie to prawdziwe jest, kto w tej wojnie jest po czyjej stronie.
Справжнє питання – хто в цій війні на чиєму боці?
Bo wojna to jest coś czarno-białego.
Бо війна – це щось чорне і біле.
Jak jest wojna, tak jak jest wojna między Rosją a Ukrainą, to to pytanie brzmi, po czyjej jesteś stronie.
Коли є війна між Росією і Україною, то питання звучить: на чиєму ти боці? І відомо, на чиєму боці Польща, відомо, на чиєму боці НАТО, Європа і, на жаль, відомо, на чиєму боці Віктор Орбан.
I wiadomo, po czyjej stronie jest Polska, wiadomo, po czyjej stronie jest NATO, Europa i chyba wiadomo, po czyjej stronie jest Viktor Orban, niestety.
Ця заява прозвучала на тлі серії дипломатичних провокацій з боку Будапешта. Країни Євросоюзу спеціально відкладали обговорення нових санкцій проти Росії до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, очікуючи завершення головування Угорщини в Раді Є С, щоб уникнути саботажу з боку Будапешта. Це безпрецедентна ситуація, коли вся Європа фактично чекає, поки одна країна-член завершить своє головування, аби мати можливість ухвалювати життєво важливі рішення.
Знаєте, я намагаюся бути сильною людиною, можу змінити політику, але я не можу змінити географію. Угорщина – країна без виходу до моря, тож у нас лише трубопроводи. І тому ми змушені купувати у росіян.
Орбан погрожував блокувати вступ України до Є С, стверджуючи, що це знищить угорську економіку.